Можна.
Так, що, розпочинаємо. Сьогоднішня наша бюджетна комісія двадцять четвертого десятого і година у нас одинадцята п'ятдесят п'ять. В порядку денному у нас тринадцять питань. І ще буде додатково чотири потреби від військових і схвалення програм. Що до доходів, у нас є перевиконання дохідної частини станом на перше нуль перше десяте три мільйона дев'ятсот три чотириста двадцять п'ять. Так як сесія у нас буде відбуватися в листопаді місяці, то ми будемо мати уточнення за десять місяців. Дякую. Клади там, мені не треба. Так. Так, до на... приступимо до кожної установи, окремо розглянемо. Апарат.
То
Це е, потреба на бензин сто тисяч, що на надвірну на Р Т Ц К, і придбання сто тисяч на придбання матеріалів та послуг, оплата послуг, загальна сума двісті тисяч.
Шкода, що я зрозуміла, то.
Центр культури сто п'ятдесят тисяч на електроенергію і П К Д встановлення пожежної безпеки сто двадцять тисяч, загальна сума двісті сімдесят.
Бо ми записуємо вже, ну.
Ліцей. Зарплата триста п'ятдесят тисяч, тут входить і техперсонал, і оплата педа-, доплата педагогам до освітньої субвенції. Марміти сто тисяч, харчування учнів сто тисяч, шафи двісті п'ятдесят, генератор сто і форум сто тисяч, дизпаливо сто тридцять. Це для генератора і для шкільного автобуса. Апарат освіти двадцять тисяч на при-, на оплату послуг, це по програмах, за бухгалтерські програми. Комунальне, зарплата триста п'ять тисяч, вивіз сміття дев'ятсот вісімдесят, загальна сума мільйон двісті вісімдесят п'ять. Центр безпеки шістдесят тисяч на оплату по-, зарплати до кінця року. Ліщинка, зарплата триста тридцять тисяч, витяжка тридцять, електроенергія двісті п'ятдесят, харчування тридцять, ролети двадцять вісім. Лісова казка п'ятдесят п'ять, придбання електричної плити, зарплата триста сімдесят вісім двісті і зарядна підстанція п'ятдесят тисяч.
п'ятдесят п'ять тисяч це, це е, електрична плита.
Електрична плита на кухню.
Мгм.
Так. Татарівська гімназія сто тисяч придбання ноутбуків, сто тисяч на придбання предметів та матеріалів, оплата послуг тринадцять тисяч. Олімп. Загальна сума сто тридцять одна тисяча до фінансування. Рятувальники п'ятдесят тисяч як субвенції державним, державним установам. Парк сто тридцять тисяч це на виготовлення документів. Теж буде йти як субвенція державним установам.
Ну і все. Військові у нас є загальна сума на два мільйона одинадцять тисяч п'ятсот, всього шість потреб. І ще додатково нам додали чотири потреби. Але так як у нас, так, ну це, це все на субвенції, на субвенції, щоб
Це військові чи потреби? Це на фінансування чи іменно
Ми це
давати
е, просто
відкладаємо.
субвенції. Але так,
субвенції коштами?
Ми це відкладаємо для, по- для повного.
але так як ми купуємо і передаємо їм матеріали, то ми ці потреби тільки там, де є якісь придбання чогось, то ми так.
Так, так. Для Григорівна кажу. Ірина Василівна, е, оцю потребу по е, Івану Васиманіку, давайте не будемо на вивчення, м, так, на вивчення до слідуючої бюджетної комісії.
На вивчення ще чи як? На вивчення процедури, до процедури, як ці кошти можна передбачити, чи як їм можна допомогти у придбанні і всьому.
Так, так. Так, так, бро- так, так, його не відхиляти.
Не відхиляти. Добре, я тоді її напишу, що.
Так, не відхиляти, а
І ще в нас є затвердження програм усіх по культурі, по туризму. Це будуть програми йти на сесію. Ми їх передивилися. Це до бюджету вже будемо включати ці кошти. Я думаю, що
Ну то це теж туди, вроді, на вивчення.
то до слідуючої бюджетної,
Ні,
так, це на
для повного
це, це в нас це,
бюджет вже.
вивчення.
Так, ну та так у нас слідуюче, так.
ну, не по програмах, це нам треба, та, це нам треба просто вивчити.
Ну, вроді би так, то усе. Загальна сума у нас перевиконання, спрямування перевиконання буде чотири мільйона чотириста п'ятнадцять двісті.
Півмільйона нам бракує, але будемо надіятися на краще, так?
Так. Так.
То за дев'ять місяців тільки її пройшло, а десяте вже це.
Так, що голосуємо? Хто за?
Всі за.
Проти? Так, одноголосно. Рішення прийнято. Ви можете нас виключати.
Господи. А то дійсно шкода цієї дитини, най вивчать, най, ви, най, най вивчать.
А ну подумай, дивіться, ну а якщо ми от пожежників ми фінансуємо, як вони тоді
е,
Вони
Як
відчитують?
державну, державну установу.
пожежник. Ну, державна установа,
Державна просто.
Так. У нас субвенція державним установам їм.
вони мають бухгалтера, що. Так.
Виключай нас. Так, так. Це інакше, якщо це є установа якась державна, бо люба перевірка.